P N B – це бренд, який випускає гіпоалергенну продукцію. Але ви можете сказати, що в її складі є хема. То як так? Хема – гідроксіетилметакрилат. Досить багато міфів ходить навколо цього компоненту, ажіотажу не менше. Хтось його уникає в складі матеріалу, хтось рахує небезпечним. Але чи справді хема є загрозою? Я розберу це питання з наукової точки зору і дам тільки достовірну інформацію. Для чого? А для того, щоб ви не піддавалися на страшилки і могли спокійно працювати в своїй сфері. Поїхали розбиратися. Простими словами, хема – це мономер, який забезпечує адгезію покриття до нігтьової пластини. І ще завдяки йому матеріал має мінімальні шанси на відшарування. Цей компонент добре працює з кератином нігтьової пластини і забезпечує ідеальне щеплення. Ну і давайте розбиратись, пройдемося по міфам і зразу буду називати міф і реальність. Перший міф. Хема викликає алергічну реакцію. Реальність. Будь-який компонент може викликати алергічну реакцію. Всі ми люди різні, але він в основному відбувається від того, що ми порушуємо технологію роботи. Перше. Ніякого контакту з шкірою. Матеріал має працювати тільки на нігтьовій пластині. Друге. Неправильна або недостатня полімеризація. Це дуже важливий аспект. Другий міф звучить так. Хема – токсична речовина. А реальність така, що в сертифікованих матеріалах хему використовують в безпечних концентраціях, а вже після повної полімеризації хема не становить загрози. Тому ще раз наголошую, правильна і повна полімеризація являється дуже важливим аспектом. Ще один міф. Хема-фрі матеріали безпечні. Отже, в хема-фрі теж входять мономери, які можуть давати схожі реакції. Так як я вже говорила раніше, всі ми різні люди, і у кожної людини може бути своя реакція на той чи інший компонент. Якщо говорити про молекулярну масу хема, то вона становить приблизно сто тридцять грам на моль. Так, вона досить маленька для того, щоб проникати в верхні шари нігтьової пластини. Але не настільки малесенька, щоб можна було їй проникнути в клітинні мембрани і накопичуватися в організмі. А зараз я хочу дати хімічне і біологічне обґрунтування цього компоненту. Отже, хема гідроксіетилметакрилат – це біосумісний компонент, адже він використовується не тільки в манікюрних матеріалах, а ще і в медицині. Ортопедичні медичні імпланти, контактні лінзи, навіть в стоматології в полімерних пломбах. Отже, якщо хема є безпечною для слизової оболонки ока, для медичних ортопедичних імплантів і в стоматології, то її використання в матеріалах для манікюру при правильному використанні теж не має нести загрози.
Так от, чого в медицині використовують хему, і в принципі це роблять вже давно? Тому що після полімеризації хема становиться частиною міцної гелевої матриці і вже не виділяє токсичних речовин. Давайте ще трошечки зануримося в хімію і розберемося, як все ж таки працює хема в матеріалах для манікюру і чому цей компонент являється настільки ефективним. Гідроксіетилметакрилат складається з двох ключових хімічних груп, які мають унікальні властивості. Перша група – гідроксильна. Вона робить молекулу гідрофільною, що дає їй кілька важливих переваг. Перша – це сумісність з кератином нігтя. Наш ніготь має пористу структуру, а хема, умовно, змочує нігтьову пластину і рівномірно розподіляється. Друга перевага – це покращення адгезії, адже хема утворює водневі зв'язки з кератином нігтя, що покращує щеплення нігтьової пластини з штучним матеріалом. Третя перевага – це рівномірний розподіл. У складі бази, гель-лаках, матеріалах для манікюру гідроксильна група допомагає змішувати хему з іншими складовими, такі як фотоініціатори, плівкоутворювачі та інші. З першою групою гідроксильною ми розібралися. Зараз переходимо до іншої групи, яка називається метакрилатна. Ця група відповідає за полімеризацію, утворює хему в міцну тверду структуру під впливом наших робочих ламп, тобто під впливом ультрафіолету. Ще один аспект, за який відповідає метакрилатна група, це міцність і стійкість наших матеріалів. Адже після полімеризації хема утворює перехресно зшиту молекулярну решітку, а це забезпечує і міцність, і еластичність нашим матеріалам, і стійкість до сколів. Ну і можемо наразі переходити до висновків. Отже, хема, гідроксіетилметакрилат, не являється настільки страшним, як нам його знають описувати. Тому що, якщо ми працюємо не порушуючи технології, не допускаємо контакту з шкірою і даємо повну полімеризацію, то він являється дуже ефективним компонентом у складі манікюрних матеріалів. Я думаю, достатньо розповіла про хему, і вибір, звісно, буде тільки за вами. Але я рекомендую залишатися з нами для того, щоб постійно отримувати свіжу інформацію про нашу роботу і різні її тонкощі. Не забудь підписатися і поставити лайкусик.